Доброго дня! Перед вами новий перфоратор Bosch GBH 5-40D. Це самий дешевий перфоратор із серії SDS-max, який нещодавно почав виходити на ринок, прийшов на ринок України. Він випускається в Китаї, але якість Bosch притримується. Гарантія стандартна на нього 3 роки. Давайте подивимося, що всередині. Поставляється ось в такому кейсі, без запаху, досить міцний, досить зручні застіжки. Що всередині? Всередині досить багато місця, йде салфетка, йде мастило для змащування хвостовиків бурів, йде прорезинова ручка, ну і сам перфоратор. Досить якісно все зроблено. Основна ручка також прорезинова. Є регулювання обертів, ну, переключення різних режимів. Сверління з ударом, просто сверління. Ну і може працювати як відбійний молоток. Ну, досить зручний. Вага невелика, десь біля 5 кг. Ну, п'ятерка це не значить, що біля 5 кг. Давайте подивимося, як він працює. Це на максимальних оборотах. Це на мінімальних оборотах. Сила удара для цього перфоратор 8,5 джоулів — це досить велика сила удара. Ну, ось така машина. Я сподіваюся, що вона буде користуватися попитом в Україні, тому що її старші собрати коштують ну дуже дорого. Всього найкращого, Bosch найкращий. Все, до побачення.